На мою думку, не кожний, хто вдів вишиванку, є патріотом України. Патріот України – це та людина, яка на своєму місці робить те, що повинна робити з користю для свого народу, для своєї держави.
восьмого червня Анатолію Назаренку виповнилося б п'ятдесят п'ять. У день його народження друзі, колеги-освітяни, родина відкривають пам'ятну дошку на будівлі гуманітарно-педагогічної академії, де зараз розміщується інститут післядипломної педагогічної освіти, в якому працював Анатолій Назаренко. На дошці розміщений ку ар-код, клікнувши на який з допомогою смартфона можна детальніше ознайомитися із біографією Анатолія Назаренка. У Хмельницькому обласному інституті післядипломної педагогічної освіти він працював методистом предмета «Захист України». Займався патріотичним вихованням учнів, організовував конкурси козацьких ідей. На другий день повномасштабного вторгнення Анатолій Назаренко вже був у військкоматі.
Дали дві години на збори і сформував частину. З нуля була кадрирована частина, сформував самохідний артилерійський дивізіон, техніку відновив, відбули на навчання, перебували на навчаннях, а потім в зону, відправились в зону бойових дій в район Ізюма. І там, на жаль, було бойове зіткнення, і при цьому він загинув. При, причому з дивізіона загинув він один, командир відводив дивізіон, спасав життя своїх підлеглих. Сьогодні зранку якраз дзвонив його колега, з яким вони разом працювали, дзвонив з нуля, з фронту, казав, що хлопці пам'ятають, хлопці мстять, звільняють Україну, все буде Україна і перемога буде за нами.
Анжела Махмутова працювала разом з Анатолієм Назаренком в інституті післядипломної педагогічної освіти у відділі виховної роботи.
Махмутова, так, це мій колега, методист Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти.
Каже, Анатолій запам'ятався чесним, справедливим, безмежно люблячим свою родину. Людина, на яку завжди можна було розраховувати у різних життєвих обставинах, профспілкового лідера, який захищав інтереси свого колективу.
Доброго дня, друже, доброго дня, Анатолію. Я думаю, що ми можемо звертатися до тих, хто за межею, тому що це право живих звертатися до пам'яті і берегти цю пам'ять. Це людина, яка виховувалась на принципах чесності, справедливості. І він з цими принципами йшов по життю і намагався це життя зробити теж правильним і чесним. Його любов до дітей, до внучат своїх, вона просто зачаровувала. Заради них він пішов, заради них він воював.
Інститут післядипломної педагогічної освіти тепер носитиме ім'я Анатолія Назаренка. Відповідне рішення ініціювали в інституті, де працював загиблий герой, і підтримали депутати Хмельницької обласної ради.
Хочу подякувати усім, хто долучався до цієї справи, оскільки це дійсно дуже велика праця. Люди доклали неймовірних зусиль, аби зробити це, аби присвоїти інституту ім'я Назаренка Анатолія Петровича, полковника Збройних сил України, який загинув геройськи за свою землю, за свій народ.
Сьогодні символічним є присвоєння імені захисника України, нашого колеги, нашого друга Назаренка Анатолія Петровича, тому що, окрім вихов... освітньої функції, ми виконуємо ще вагому виховну функцію. І мені приємно, що сьогодні обласна рада зробила цей крок першою для того, щоб формувати пантеон людей, які будуть прикладом для підростаючих поколінь.
Почати формувати новий фундамент створення української нації. Власне, цим Анатолій Петрович і займався. Популяризацією, розвитком військово-патріотичної гри «Джура», власне, військово-патріотичного виховання молодого покоління.
Мав би святкувати день народження Анатолій Петрович Назаренко. Йому мало б виповнитись п'ятдесят п'ять. Сьогодні, восьмого червня дві тисячі двадцять третього року, святкує день народження моя доня Вікторія, їй виповнилося сім. Це тяжкий рік. Вона змогла закінчити перший клас у Хмельницькій школі. І ми всі чудово розуміємо, завдяки якій пожертві, завдяки яким втратам діти в Хмельницькому можуть вчитися.
Від початку повномасштабного вторгнення до лав Збройних сил України вступили понад триста освітян області, сімнадцятеро з них загинуло, двоє пропали безвісти. Вічна слава героям!